The Gang of Player. І ми з вами допомагаємо шукати Ангеліні. Собачка! Все, пішли. Ні, це, це твоє. Це твоє, це твоє, це твоє. О! Що? А ти? Ну? Ти теж здохла? Я теж. Що це було? Не знаю, це... Ти теж здохла? Капець, я теж. Що за фігня? А від чого ти помер? У мене просто грає Денис і не помер.
Та у теж.
Де твоє? Е, штовхни на сундук, не будуть у нас на сундуках. Підніми. Підніми і підійди до сундука, щоб вона підійшла. Ну, щоб вона на сундук стала. І. Гау. Ай, пофіг. Ти моя ля. Ангеліна, коротше, дивись.
Ой, а давай тут зробимо їм а давай навіть це. Будемо без цього, без е, без
Бери. Годуємо її, годуємо. Ну, най стаю, най стане, най стане. Ну, йдіть один до одного. Йдіть один до одного. Е, е. А чий? Це твій. Що? У нього на ши- ошейника не є. Це твій. Ой. Давай ще раз, бо я собі ще хочу. Так. Вон там. Мен теж не годують. А може давай поміняємо? На тобі свинину, а ти мені дай баранину. Ну, та давай, сідай мені. Ні.
Я, походу, не голодна.
Є.
Ну, о, нам теж є. Нехай стає твоє. Надіюсь, буде вже мій. Надіюсь. А ну чий? Ой. Мій, мій, мій. Ура! Ні, ні, це твій. Ну це твій. Ну, мої до мене. Все, останнє.
Я твої закрию.
Мій? Твій? Ні, це мій. Я не знаю, це мій, ну, цей малий мій.
Я знайшов. А я ж не знаю.
Сирим не можна.
А, да?
Там.
Не сильно.
Все, Ангеліна, вже все, вже не буде як є.
А я буду
Дай мені, дай мені, будь ласка, дай мені, мені теж потрібно, щоб в мене виросло. Дякую.
О, це, це твоє?
Це в мене теж виросло. Це моє.
Це, це твоє.
Це, що сидить, моє.
Це що, коротше, оце що то, це моє. Я бачу, що воно заплутнулося. Вон то.
Тут треба, щоб стояли. Ні. А то лиш моє сердечко, так? Та моє сердечко, Ангеліна, той.
Але він не
Давай ще раз. Чекай, два я буду. А ну, чий? І чий? Це твій, коротше. Я, я нагодую.
Ось це твій, я його
Ти що? Це твій. Скажи, що твій.
Ти не знаю.
Типу, якщо я, я можу, якщо я йому можу дати команду сидіти або стояти.
А, то це твій. Ну, теж.
Да. Ну.
Оп.
Слухай, добре, тобі
А чого це твоя? Це твоя, не моя. Це твоя, не моя.
Ти
Я не б'ю, а що мене кусають? А що тут таке? Що мене? Я, я вже тут нічого не розумію. Сидіться, моє. Що? Твій малий на мене нападає. Його загризли. Мої. Це буде два-два.
Так, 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 більше не Я хочу.
Тобі одного прийдеться вбити. В тебе три. Одного прийдеться вбити. Так.
У тебе є це?
Що? Що ти дивишся до мене?
Це
Так. Ці два мої.
Це мені.
Ці два мої. Ці два, що коло дверей, то мої, а ті, що на ліжках, то твої. Бий одного. Одного потрібно. Давай того. Давай того, що сидить. Блін. Це не твій, я тобі кажу. Вот ті троє. Так. Одного. Давай того, що сидить, посади всіх. Одного, щоб не сидів. Одного, щоб не сидів. Десь. Та чекай, чекай. А, все. Так. Давай їх пустимо по хаті, нехай гуляють. Давай. Мій вже є один. Це з вашого.
Дивись, ні.
Де мій? Не пам'ятаю, що ти між? Столи. Раз, а друга, та ти не йдеш.
А у мене це
Ой, вибач. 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 Ой, вибач. Не моє. Вибач, вибач. Ай, ви други, це ви брати. Що? Я зараз тобі сам дам. На. Бери.
Я їх подарую, щоб
Окей. Але не всі пару. Я знаю, що я зроблю.
Добре. Значить, значить, значить.
чотири на триста метрів. Зупиняти
А, згадав.
Тобто я ще деякі
Ой, вибач, вибач, я мав відкрити. Треба прям все скло.
може мене.
Мені просто потрібно, потрібно все скло, що у нас є.
Я
Просто і штовхни, і все. Значить.
Я свою сторону
Ліна, заміняємо. Ліна, заміняємо вікна.
я заміняю, але
Дивись, на які вікна ми заміняємо. Імба, скажи. Мені так подобається, виживаємо. Ви думаєте,
ти нам
немає, сорі. Оп. Їде. О. Це? Вон, блін, тепер настановлені. Бо вони сидять. Не знаю. Бо ти, типу, недалеко, от типу того. Тут ти хто? Хто? Офігеть. Мінус один. Мінус два. Хоч прикол. Я взяв вудочку.
А, до речі, не забудь, Я вам говорю, то що
Ну, до речі, я знаю тут згоден. Ми зайняті. Чуть-чуть.
зайняті.
Так. Перед вами найзайнятіші люди на землі.
Ні, це не
Я, я, що я зробив? Йо-майо. Йо-майо. Треба буде підпалити. Нормально. Скажіть мені. Коротше, хто в мене ще звук?
Ну я я за цього поставити.
Візь... Або чекай, я зараз все зроблю.
О, я тут.
Постав та компостер. Все, і тут ми розлиємо воду. Чудесно, розлиємо води. Бери всі ягоди.